Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні день народження в геніальної художниці Катерини Білокур. Їй виповнюється сто двадцять два роки. Про непросте дитинство, цькування батьків та шлях до всесвітнього визнання. Пабло Пікассо про українку казав, якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї увесь світ. Навряд чи вона могла мріяти про те, що такий всесвітньо відомий художник, як Пікассо, назве її генієм. Це сталося, коли їй виповнилося більше п'ятдесяти років, але до цього простій селянці Катерині довелося багато пройти. Художниця пережила голодомор та війну, але не здалася і продовжувала малювати. Дочекайтеся за хвилину. Катерина Білокур народилася сьомого грудня тисяча дев'ятсотого року у селянській родині у селі Богданівка на Полтавщині. У шість-сім років Катруся навчилася сама читати та писати, і батьки вирішили не віддавати її до школи, бо читати вона і так уміє, а економія одягу і взуття величезна. Зрештою, це дуже вплинуло на долю Катерини, адже перешкоджало і здобути якусь художню освіту, і навіть зробити якісь виставки картин. Всюди потрібно було мати документ про освіту. Окрім любові до науки, Катерина Білокур вже з найперших років життя проявляла хист і любов до малювання. Бувало, дістане вуглики з печі і розпише ними стіни, або ж потайки візьме з хати шматок полотна та втече у поля, помалює по ньому, випере та потім знову розпочне малювати. Пензлики ж вона робила з шерсті тварин і гілочок дерев, а за фарби їй слугували настої буряка, бузини та калини. В цій садибі жила Катерина Білокур. Але і це заняття її батьки не схвалювали, сильно сварили та навіть рвали малюнки. А одного разу, коли вже Катерина була у зрілому віці, після чергового сімейного скандалу дівчина з розпачу побігла до річки топитися. На щастя, це вчасно побачила мати, та лиха вдалося уникнути. Але той випадок все ж позначився на здоров'ї художниці, оскільки застуджені у крижаній воді ноги не давали їй спокою до кінця життя. У двадцять чотири і в двадцять вісім років Катерині Білокур двічі відмовили при поступленні в художній технікум, оскільки вона не мала атестата про закінчення семирічки. Якось Катерина почула по радіо пісню «Чи я в лузі не калина була» у виконанні оперної співачки Оксани Петрусенко.
Ж мене та й пожали, і в снопочки пов'язали, така доля моя.
Дівчина вирішила написати листа артистці і вклала до нього полотно з зображенням калини. Співачку дуже вразив малюнок, і вона попросила інших митців звернути увагу на художницю самоучку.
Так почалося нове життя у Катерини Білокур. Її роботи виставляли в Києві, Москві та Парижі. Саме у Парижі на полотна Білокур звернув увагу Пабло Пікассо. Він сказав про Білокур: якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї увесь світ. Катерину Білокур прийняли до Спілки художників України, а ще вона отримала звання народного художника України. Проте чорним круком прилетіла в українську землю велика трагедія – війна. Як писала художниця, і потемнів мені світ білий, кругом і гухало, і бухало. Картини мої одні в Полтаві, а другі в Києві, а я в Богданівці. Художник без звання і навіть без картин. За свідченням самої художниці, у полум'ї війни загинуло одинадцять картин, згоріло разом з Полтавським музеєм. У роки окупації майже не малювала. Розкажу вам декілька цікавих фактів про геніальну художницю. Катерина Білокур не мала паспорта. Після так званого розкуркулення, примусової колективізації та голодомору українські селяни виявилися практично прикріпленими до села. Вони не мали паспортів, а отримати їх змогли за довідками райвідділів ен ка ве ес. У разі, якщо селянин мав відповідний дозвіл, довідку від голови колгоспу і керівника місцевого компартійного осередку. Головам колгоспу була необхідна дармова робоча сила, щоб виконувати плани, тому вони вкрай неохоче відпускали людей до міста, навіть на навчання. От і Катерина Білокур паспорта не мала. До своєї смерті вона прожила у селі. Її творчість радянська влада представляла як роботи колгоспниці з села Богданівки. Художниця відмовилася намалювати портрет Сталіна. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році художниці запропонували намалювати портрет Сталіна, і коли б портрет сподобався, це б відкрило перед нею всі двері. Але Білокур відмовилася. Катерина Білокур пережила голодомор тридцять другого — тридцять третіх років. Вона все життя мовчала про ті жахіття, які бачила на власні очі, але, вочевидь, висловилась опосередковано. Білокур не рвала квіти. Квіти для Катерини були втіленням найошатнішої краси буття. Художниця їх ніколи не рвала, бо вважала це вбивством. Малюючи квіти, Білокур йшла з мольбертом до них і працювала над картиною біля мальв чи кущів жоржин. Часто задумавши намалювати якусь квітку, Катерина Білокур проходила багато кілометрів, поки не знаходила її. Квіти, як і люди, живі, мають душу. А зірвана квітка вже не квітка, вважала художниця. Білокур не робила ескізів до своїх картин і не писала етюдів, і навіть не наносила на полотно контуру майбутньої композиції.
По зафарбованому полю вона відразу ж писала деталь за деталлю у відповідності до задуму. Це прийом властивий всім народним майстрам і недосяжний для художників професійного станкового живопису. Катерина не прийняла пропозицію руки і серця від молодого чоловіка, небайдужого до художниці, тільки через те, що він їй подарував букет квітів. Катерина сказала йому: «Якщо ти до квітів жорстокий, то на яку ласку мені сподіватися від тебе?» Вона мала на увазі, що квіти живі, і не приймала такого жорстокого поводження з ними. Була у житті Катерини Білокур, окрім малювання, ще одна віддушина. Потай від батьків Катерина малювала декорації для постановок місцевого драмгуртка, створеного сусідом і родичем Микитою Тонконогом. Пізніше Катерина навіть грала на сцені у кількох постановках. Окрім квітів, художниця малювала пейзажі та портрети. Після закінчення війни сім'я Білокурів стає колгоспниками. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року помирає батько. Катерина якийсь час живе з хворою матір'ю, а згодом до них приїжджає брат Григорій із дружиною та п'ятьма дітьми. У родині починаються численні сварки. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року до болю в ногах додається сильний біль у шлунку. Домашні лікувальні засоби не допомагають, а в Богданівській аптеці немає необхідних ліків. На початку червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року помирає мати художниці. Того ж року Катерину Білокур відвозять до Яготинської районної лікарні. десятого червня їй роблять операцію, яка нічим не допомагає. Того ж дня художниця помирає. Катерина Білокур померла у шістдесят один рік. Найвідоміші картини Катерини Білокур – «Цар Колос», «Берізка», «Колгоспне поле». Саме на цій виставці її картини побачив Пабло Пікассо, який був вражений талантом української художниці. Добра і пробачлива Білокур переживала всі труднощі з гідністю все своє життя. Навряд чи вона могла мріяти про те, що такий всесвітньо відомий художник, як Пікассо, назве її генієм. Це, до речі, сталося, коли їй виповнилося більше п'ятдесяти років, але до цього простій селянці Катерині довелося багато пройти. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!